У цьому відео ми, на прикладі гри двох команд, спробуємо розібратись у правилах гри Алтимат фрізбі. Спочатку трохи теорії. Поле для алтимату – це прямокутник сто на тридцять сім метрів з двома вісімнадцятиметровими гольовими зонами з двох боків. На початку гри команда з семи гравців розташовується в своїй гольовій зоні. Її мета буде доставити диск у гольову зону протилежної команди. В свою чергу, інша команда розташовується в своїй гольовій зоні. Її мета буде доставити диск у гольову зону першої команди. Диск отримує команда, яка програла жереб, та буде захищатись. Її гравець кидає диск в бік суперника, і гра починається. Мета гри – передавати диск між гравцями команди, щоб останній пас своєму гравцю був у гольову зону суперника. Після голу команди повертаються у свої зони. Команда, яка забила гол, кидає диск команді суперника, який починає атаку з того місця, де диск впав або був спійманий гравцем, або вийшов в аут. Гравці білих кидають диск один одному, щоб наблизитись до зони суперника. Кожний гравець має десять секунд, щоб виконати пас. Гравцю з диском бігати не можна, а коли спіймав диск, треба зупинитись якомога швидше. Гравець білих виконує пас у гольову зону суперника, але невдало, диск впав на поле. Тепер за правилами гри, з того місця, де впав диск, атаку починає суперник. В атаці можна передавати диск у будь-якому напрямку. При цьому час на атаку не обмежений. Гравці команди, яка захищається, не можуть торкатись гравця з диском або нападати на нього вдвох. У цьому епізоді гравець білих зачепив руку гравця з диском і порушив правила. Тому диск знову повертається до гравця у темній формі і знову починається відлік десяти секунд. Ось захисник збив диск і завадив передачі суперника. Тепер знов атакують білі. Диск переходить до іншої команди, якщо він падає на поле, вилітає за межі поля або спливають десять секунд на пас. Гравець білих знов намагається виконати пас в гольову зону. За диском стрибають два гравці і захиснику вдається блокувати пас. Отже, голу нема. Алтимат – дуже атлетична гра. Гравцям доводиться багато бігати, робити прискорення та стрибки. Але силові контакти заборонені. Також не можна перешкоджати руху суперника без диску, який ще називають фризбі. Спірні ситуації повинні вирішуватися самими гравцями, які безпосередньо беруть участь в епізоді.
Гра алтимат потребує чітких командних дій як у нападі, так і у захисті. Ось гравець команди у темній формі виконує довгий пас на партнера, який ловить фризбі у гольовій зоні і здобуває очко для своєї команди. Новий розіграш починається тим, що команда у темній формі робить пас супернику. Гра закінчується, коли одна з команд набирає п'ятнадцять очок. Гра розділена на дві половини. Перерва наступає тоді, коли одна з команд набирає вісім очок.